Всім привіт! Цей пост буде називатись «Не звертайтесь». Він адресований тим людям, хто більше ніж за 3 роки жодного разу не спитав, чим допомогти на фронт хлопцям, коли ми ведемо свої збори. А ведемо ми їх не просто, ми з моїм колом друзів, у нас не благодійний якийсь фонд, ми не з державного бюджету віддаємо гроші. Для того, щоб безпека була не тільки наших дуб, а й всіх навколо нас в безпеці, щоб ми жили вдома, а щоб нашим хлопцям на фронті був шанс вижити або чимось скористатись, те, що може допомогти захистити нас. Так от, коли вас клює і у вас хтось з знайомих потрапляє на фронт, ви згадуєте про мене чомусь одразу. А не треба про мене згадувати, якщо ви не допомогли. Якщо ви думаєте, що це легко, не легко. Багато в чому доводиться собі відмовляти. Так от, піднапряжіться, своє коло друзів, родину, колег. Візьміть і позбирайте, спробуйте, узнайте, що це таке і як це. Я, на жаль, не Рокфеллер. І якщо людина більше ніж за 3 роки не згадувала про мене, коли потрібно було не мені допомога, а на фронт хлопцям допомога, то не треба про мене згадувати, коли вам потрібна допомога. Це ж воно ж як бумеранг. Тому до побачення. Всім бажаю миру.